Єдиний округ, де немає результатів голосування на позачергових парламентських виборах – 59-й. Це Велика Новосілка Донецької області. Сайт «Українські новини» пишуть, що роботу окружної комісії блокують представники СБУ, «Правого сектору» та батальйону «Дніпро-1». У ЦВК офіційного підтвердження такої інформації немає. Журналісти «Першого» зв'язалися з усіма, кого звинувачують у блокуванні роботи комісії. Ось що вони сказали.
Служба безпеки України на 59-му окрузі не вчиняє жодних протизаконних дій. І єдине, що ми робимо, це ми охороняємо від втручання систему вибори.
Там действительно есть наш кандидат, но это не означает, что мы готовы ради нашего кандидата нарушать какие-то законы или мешать работе избирательной комиссии. То, что говорят, что там как правый сектор какие-то силовые действия предпринимает или блокирует работу, все это неправда. Наших активистов, которые так бы поступали, там нету.
На 59-му окрузі балотується Валентин Манько, активний учасник змагань, визвольних змагань на сході України. Його противник, представник минулої влади, зап'ятнана людина, яка голосувала за ДНР. 59-й ОВК охороняє Луганський та Запорозький Беркут. Є такий начальник громадської безпеки Донецької області, полковник Горустович. Зараз роблять все, щоб зірвати роботу ОВК, наголошую, конкретно. Сьогодні вночі захопив ОВК. Одному, здається, активісту приїхали, ноги поламали. Батальйон Дніпро-1 не присутній на 59-му ОВК. Але в разі застосування зброї з боку Беркута проти добровольчих загонів, батальйон Дніпро залишає за собою право використати зброю також на захист своїх побратимів.
У Центральній виборчій комісії не розглядають ситуації, що встановити результати виборів у 59-му окрузі буде неможливо. Про це заявив заступник голови ЦВК Андрій Магера. Комісія виходить з того, що цей округ зможе підбити підсумки і Центрвиборчком встановить результати виборів по всій Україні. За законом ЦВК має зробити це до 10 листопада.